А можна відео про можливість ядерного удару по Україні? Звичайно. Почнемо з того, що доводиться визнати, що Путін не веде себе як фанатік, а скоріше як раціональний маніяк. Він діє в рамках свого викривленого світогляду, але завжди з власної вигоди. А йому вигідно махати орешником та лякати Захід, малюючи коричневі лінії, щоб стримувати підтримку України. Роздивимося два сценарії в двох роликах. Сьогодні сценарій перший – застосування ядерної зброї для примушення України до капітуляції. Від такого кроку ситуація для Путіна лише погіршиться. Захід не просто посилить підтримку України, а виконає всі свої погрози. Наприклад, С Ш А попереджали, що відповіддю на ядерний удар стане атака конвенційною зброєю на Чорноморський флот і російські війська. Окрім цього, Росія ризикує втратити навіть тих союзників, які ще лишилися – Китай, Індія та інші держави, що не погоджувались на весь мір в труху. Коротше, Путін не отримає жодних плюсів, а лише наблизиться до катастрофи. До того ж, якщо він цього досі не зробив, то лише тому, що йому це невигідно. Приводів вже було вдосталь. Ви ж не думаєте, що він це не робить по якимось гуманістичним причинам? Путін використовує все, що в нього є, задля нанесення максимальної шкоди. Його нічого не стримує. Тому думка така. Уявляєте собі, що Путіна викрадуть інопланетяни та будуть проводити над ним досліди анальними зондами? А виключати цього не можна. Вірогідність існує. Але вона, на жаль, прагне до нуля. Так само, як і з раптовим ядерним ударом. Виключати зовсім не можна, але це повністю ірраціонально і протирічить логіці. Згадайте собі цей приклад, коли вам кажуть, що вірогідність маленька, але вас це все одно лякає. Все буде добре. До завтра.